Так, мої солоденькі булочки і пончики, розпаковка. Чи знаєте ви, що це таке? Зараз я вам все розповім і покажу швиденько. Ананасики, товариші, ананасики, мої хороші. Найсолодші, найсолодші, ось такі маленькі, це такий спеціальний сорт ананасиків. І сомтамчик. Сомтамчик, ем, салатик з зеленого манго чи зеленої папаї робиться ще е, соєвим там оцими паростками. Е, далі тут йде підсмажений арахіс, помідорки і ще додають тухлий краб. Це дуже смачно, такий делікатес, делікатес. Це на закуску ще поклали тут якусь зеленушку, м, ароматну зеленушку. І ще оце потрусити таке, знаєте, як добавочка. Ой, всім смачного, мої хороші, кому смачно. Це насправді дуже смачно і дуже корисно. Ей, кусай, кусай, кусай.